За сімдесят гривень на день можна, але складно, а найдешевше жити в столиці – це результат експерименту нашої колеги з Т С Н «Тиждень» Юлії Дячук. Протягом місяця вона економила, витрачала гроші лише на найнеобхідніше, намагалася з'ясувати, скільки коштує життя у різних регіонах України і як швидко зростають ціни. Висновки експерименту дивіться далі.
Увесь останній місяць з п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте травня я жила трохи не так, як звикла. Намагалася готувати вдома, просто і дешево. Лише кілька разів за цілий місяць поїла у закладах громадського харчування. В Києві в середньому це коштує гривень п'ятдесят. Для мене це більш як дві третини денного бюджету. Я намагалася прожити за сімдесят гривень в день.
За сімдесят гривень можна прожити?
Не можна.
Не можна?
В Києві ні.
З директором Інституту демографії та соціальних досліджень Елою Лібановою ми тоді і вирахували цю суму. Після закінчення експерименту знову йдемо до неї. Поділитися результатами і поставити запитання, які виникли за останній місяць.
Доброго ранку. Ой, як вас тут гарно.
Її кабінет заставлений орхідеями, їх тут кілька десятків. Хобі, каже, не дешеве.
Коли це починалося, коштував десь біля ста гривень, зараз чотириста.
Плавно від її дорогих орхідей переходимо до мого економного експерименту. І наша інформація про те, що в регіонах ціни вищі, ніж у Києві, Елу Марленівну відверто дивує.
Та не може такого бути. Раніше ціни були там нижче. І ми рахували це все. В Києві були ціни найвищі.
На продукти.
На продукти, на одяг, ну, на, на, на все.
А тепер це все дорожче у Жмеринці, Черкасах, Чигирині або Вінниці. Але зарплати там зовсім інші. Якщо говорити не про середню, а про модальну, тобто ту, яку отримує найбільше людей, то це дві-три тисячі гривень. І виходить, що наші сімдесят гривень в день – це просто розкіш. Там на людину вийде гривень по тридцять. Висновок такий – за сімдесят гривень в день вижити можна, але тільки за однієї умови.
Якщо це тільки харчування, то це можливо, і навіть я би сказала, що це не дуже складно.
Зі свого досвіду можу сказати, що це дійсно так. Я прекрасно обходилася кашами, вінегретом і печеною картоплею. А ще тим, що передавали батьки, особливо в кінці експерименту.
Це те, на чому я протрималась останні п'ять днів. Якби не мама, капець моєму експерименту.
Голубці, пиріжки, домашні яйця і закрутки. На цих передачках з дому тримаються мільйони міських жителів.
Ти таке не їсиш, бо я тобі таке не даю. Це голубці, Ліза.
У Вінницькому супермаркеті ми зустріли жінку, яка розповіла нам про те, що вони виживають саме за рахунок цього. І дуже обурюються, що на залізниці безкоштовний проїзд для пенсіонерів от-от скасують.
Сейчас сделают платный проезд на, на дачу, и будет у нас э, поездка стоить двадцать пять гривен.
А каждый день ехать это, это просто нереально.
Як це можна було би зробити більш реально, нам розказала Елла Лібанова. Наприклад, так, як роблять у Штатах.
Для осіб старшого віку е, є можливість їхати за півціни, але не в годину пік.
А щодо цін на продукти, то з ними також не все чисто. Поговорити про це ми йдемо в Антимонопольний комітет України. Ця мила дівчина Олена Сергіївна Шевчук, керівник управління розслідувань. Вона нам розказала, що антимонопольний комітет щойно завершив величезне розслідування і звинувачує мережеві супермаркети у так званій картельній змові.
Ми говоримо про те, що фактично відбувалася змова стосовно схожого зростання цін. Ми не вважаємо той рівень цін, який встановився на сьогодні у роздрібі, адекватним і обґрунтованим. Ми вважаємо, що в ньому є ресурс, принаймні для того, щоб спинити зростання.
Одним із завдань нашого експерименту було слідкувати за тим, що відбувається із вартістю товарів. Під час останнього відрядження у Чигирин нам розказали, що ціни на продуктових базах починають падати. Що відбувається у Києві, ми вирішили перевірити самі.
От в мене є такий чек, це продукти, які ми в цьому ж магазині купували місяць тому. Зараз ми знову купимо такий самий набір і перевіримо ціни. Масло селянське сімдесят три відсотки. Воно коштувало шістнадцять дев'яносто, а зараз воно коштує вісімнадцять десять. Нічого собі. Так, і творог. Коштував сімнадцять п'ятдесят п'ять, а зараз сімнадцять сімдесят п'ять, двадцять копійок. вісімнадцять десять, а зараз двадцять десять. Рис, гречка, вівсянка. Все подорожчало.
Правильніше буде сказати майже все. Майже не подорожчав хліб, вівсянка, олія і гречка. Все інше, і це підтверджують наші чеки, стало дорожчим.
І от я цей місяць намагалася мити це все гірчицею і содою. Спочатку мені здалося, що це все так класно, бо воно справді відмиває е, жир, але це насправді зовсім незручно.
Висновок після закінчення експерименту однозначний. Особисто я повертаюся до традиційних миючих засобів.
Просто купляти дешевший і українського виробництва.
Хоча саморобний очисний засіб із води, аптечного спирту, лимонної кислоти і кількох крапель ефірної олії мені сподобався, і я далі буду ним користуватись. А ще я тепер чищу зуби не під проточною водою, а набираю в чашку. Їжа для кішки, пральний порошок, зубна паста, візит у перукарню і ще дуже багато всього. Це те, на що мені цього місяця знадобились гроші. Якщо б у мене справді було тільки сімдесят гривень в день, я не змогла б нічого цього купити.
Як на ще меншу суму вдається виживати українцям – питання сумне і цікаве. На цей один із найдешевших ринків Києва ми також приїхали вдруге. Овочі не купували, а тільки порівнювали ціни.
Так, а картопля? По чому картопля ваша?
Не подорожчала тільки картопля. Ціна на яблука, моркву, буряки і капусту стала трохи вищою. Кажуть, це сезонно. Так само, як і те, що помідори, редиска і огірки стали дешевшими.
Користуючись нагодою, висловлюю подяку Дячук Світлані Дмитрівні і Дячук Степану Федоровичу за активну підтримку. Якби не голубці, пиріжки і домашні курячі яйця, було б набагато важче.
Це один із висновків, до якого ми прийшли після нашого експерименту. Українці бодай якось тримаються на плаву тільки за рахунок того, що садять, вирощують і збирають своїми руками на своїх городах. Бо інакше за ті смішні суми, які їм платять, вижити неможливо. І як би ми не обурювались високими цінами і підвищенням тарифів, цього замало. І хочемо чи ні, маємо знайти вихід і вчитися жити економно. Юлія Дячук, Андрій Вєтушкін та Євген Соловей. Т С Н «Тиждень», один плюс один.